Ну що, друзі, вітаємо кожного, хто долучається до Ранку надії. Сподіваємося, ви вже зробили ранкову розминку, ранкову зарядку і маєте ще більше енергії. Ну а в нас для вас така інформація. В Україні національна програма «Врятуй кінцівку» стартувала наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року. Вона передбачає проведення операцій людям, які втратили свої кінцівки. І, і ось найголовніше, яка мета цього проєкту, так це те, щоб зупинити інвалідизацію українців. Програма передбачає проведення від п'ятнадцяти до сорока тисяч операцій на кінцівках протягом найближчих трьох років. Ну а от більше про саму програму та на кого конкретно вона направлена, будемо розбиратися сьогодні з нашою гостею. Сьогодні в нашій студії Марія, Марічка Бакума, амбасадорка цієї національної програми «Врятуй кінцівку». Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Раді, що завітали і готові поділитися ось таким цінним меседжем.
Навзаєм. Дякую, що запросила, адже меседж дійсно цінний, його потрібно розповсюджувати і наголошувати на цій проблемі, тому що, наприклад, я, живучи за кордоном протягом останніх десяти років і після початку повномасштабного вторгнення, не знала, що в Україні є така потреба і є така проблема. Я не знала про існування такої програми національна, національної «Врятуй кінцівку» і не знала про долі важко поранених бійців. Адже в новинах чомусь постійно говорять про тих, хто нас захищає, так, там, про їх потреби армії і так далі. Але далі, після поранення, що відбувається з військовим і з його сім'єю, нічого не відомо. І я взагалі не думала навіть про це, поки не побачила соціальні ролики, поки не особисто не познайомилася з хлопцями в шпиталях, які лежать на лікуванні, на реабілітації. І поки я не занурилась в цю історію, потім я зрозуміла, що це надважливо, тому що держава, ну, на жаль, не встигає з такими темпами, як у нас відбуваються ці поранення, держава просто не встигає а, дбати про цих людей, тому мусимо ми, як свідомі громадяни, допомагати хлопцям.
Надихає, от вже ваш вступ, просто я розумію, от справді, наскільки це важливо зараз, тому що ми, ми теж зустрічалися і в нашій студії з військовими, які вже з протезами на сьогодні, але вони розповідали свій складний шлях, і ну, це страшно уявити, що інколи через те, що от ви кажете, ну, держава фізично не встигає зараз дуже багато цього всього, хтось може постраждати ще гірше від цього, якщо можна там швидше отримати допомогу і, і так далі. Ну, реалії. Дякуємо вам за те, що ви робите. Ну і хочемо, щоб ви розповіли, що це за національна програма «Врятуй кінцівки» і які її основні задачі.
А, тож, національна програма є частиною благодійного фонду, який називається «Здоров'я українського народу». Він був започаткований ще в далекому дві тисячі дев'ятому році А, і вже після повномасштабного вторгнення, а, рік тому, в листопаді дві тисячі двадцять другого року, було засновано цю програму «Врятуй кінцівку». А, основна задача, як було вже зазначено вашою колегою, це запобігти інва-, інвалідизації української нації, українського народу. А, програма «Врятуй кінцівку» займається а, не протезуванням, а запобіганням протезування і врятуванням а, рук та ніг військових, не лише військових, але й цивільних. Адже ми знаємо, що, а, в принципі, нас, е, в-, до ц-, від цих хлопців та від цього, а, ліжка, а, лікарняного розділяє всього-навсього один прильот. Ми можемо також опинитися на тому місці. Тому, ну, ніхто не застрахований в цей час, е, від такого горя, від такої біди. А тому, власне, і, м, силами лікарів, медиків наших українських, які дійсно роблять дива, а, було засновано цю програму, щоб допомогти, а, людям одужувати. Ви знаєте, коли я особисто спілкувалася з хлопцями, я почала їх відвідувати в шпиталях, вони говорять всі як один. Мені все одно, чи ця рука буде крива, чи нога, головне, щоб вона була моя. Навіть якщо мінімальний функціонал збережуть, я буду дуже вдячною. Аби тільки не ампутація, аби тільки не протезування.
Це, це, вел-, це велика справа. От я на-, пригадую історію одного бійця, який розповідав, о, жахливий шлях, е, спочатку після травми до першого шпиталю, до другого, до третього, де, е, якщо б одразу якось якісь дії, е, так робити, то можна було врятувати. А так, е, ну, це так.
Так, так. І ще один момент, е, знаєте, м, щасливі ті хлопці, які мають родину, які мають тил у, м, в-, у, у ролі жінки, дружини або мами, або доньки, або сестри. А, тому що, як правило, саме жінка піклується про подальшу долю пораненого. Саме вона потім бігає по лікарях, домовляється, збирає якісь там документи, довідки, вона його підтримує і так далі. Ті хлопці, які, а, це все проходять цей шлях наодинці, ну, їм набагато важче. Тому я теж чула ці історії, коли там від початку, да, коли, а, бійця стабілізовано і надходить дзвінок до дружини або до матері, що його поранено, відразу починаються дії, і вона прискорює цей процес. А щодо тих хлопців, в кого немає родини, то там набагато все складніше. І на стабпунктах, як правило, ну, дуже такий конвейер, та, великий, тобто постійно якісь поранення. І, а, ну, щасливі ті хлопці, які, а, мають можливість реабілітуватися, так, і зберегти свої руки і ноги, але багато таких випадків, що просто ампутують на місці поранення і все, і не розбираються.
Мгм.
Тому ті, хто по-, потрапили вже в цю програму, резиденти, вони дійсно щасливчики.
Це точно. А справді, ось, е, така назва, яка говорить сама на себе, так? «Врятуй кінцівку». Тобто не пом-, допоможи там далі в, в тому, щоби там і в реабілітації, і так далі, але саме от врятувати, попередити ті наслідки, які можуть бути, коли в л-, ну, в людини просто немає виходу, вона просто потрібна ампутація і все. Це справді те, що дуже важливо, і те, що впливає надзвичайно сильно на психологічний стан як цивільних, так і військових, тому що будь-яка людина, вона, а, хоче мати так свою руку чи ногу. А скажіть, будь ласка, що робити, як звернутися саме за допомогою до цієї програми «Врятуй кінцівку»?
Абсолютно. Є офіційний сайт hope dot org, на якому є вся інформація про цю програму. І при-, стати резидентом цієї програми досить просто. Потрібно просто зайти на цей сайт і заповнити анкету, заявку подати. І команда фонду відразу реагує і допомагає розібратися і, м, дає таку дорожню мапу, що робити далі, як, до якого лікаря записатись, це теж дуже важливо, в якому шпиталі і так далі. Ну і починається збір на певного бійця. На офіційному сайті представлені всі історії, а, резидентів, а також, е, тих, хто зараз в процесі або хто готується до операції. І, наприклад, у людей є можливість задонатити не лише на, м, програму глобально, а на конкретну людину. От, наприклад, є у нас там такий Дмитро Стеблич, е, військовий, на, на якому потрібно сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень зібрати. І якщо людини там відгук саме на цю історію, тому що всі історії бійців, вони там розписані, то людина може задонатити лише на цю, і він знає точно, що його там п'ять гривень підуть, ну, умовно кажучи, підуть саме на врятування там плечового, а, суглобу саме для, там, для Дмитра.
Мгм.
От, тому ось така історія, стати дуже резидентом програми стати дуже просто. Це там не якась, е, знаєте, <laughs> м, китайська грамота, просто заходите на сайт і заповнюєте анкету і все.
Чи є, чи можна знайти вас також в соцмережах?
Так, звичайно, є у мене соцмережа, а, в Instagram є сторіночка, там, де я просуваю і соціальні ролики, соціальну рекламу. У нас, до речі, є затвердження з Нацради про те, що, а, ці ролики є соціальною рекламою. От, і ми, да, ми займаємось просуванням, розказуємо більше історій. Мене можна знайти на Instagram, також і а, соціальна сторіночка в соцмережі а, самого фонду з цією програмою, тому так, вся інформація є.
І там вже можна і знайти посилання на сайт.
Абсолютно так.
Друзі, якщо ви дивитесь нас зараз і у вас є Facebook, Instagram, от можете одразу знайти, і як можна, можете зайти до наш Ранок надії, і там сьогодні буде відмітка.
Так.
Ну, легко розібратися, щоб ви мали це у фокусі, раптом, що у ваших друзів, знайомих, щоб ви знали про таку програму.
Дякую.
Дуже класно, що ви висвітлюєте історії. Це зближує, і ми розуміємо історію людини, якій можна допомогти. Вам вже рік, так? Скільки всього довелося пройти, лише вам відомо. Скільки людей, можливо, пройшли через ваш фонд? Якісь, можливо, є яскраві історії, які от вас ще більше підтримали, надихнули?
Станом на п'ятнадцяте грудня двадцять третього року було проведено тисячу тридцять сім операцій для сімсот п'ятдесяти восьми резидентів програми. Уявіть собі, начебто там триста п'ятдесят днів в році, ну, умовно кажучи, та, триста п'ятдесят два, і проведено операцій для сімсот п'ятдесяти восьми, тобто це, ну, там по дві людини на день оперували. І наші лікарі просто, я не знаю, я їх називаю, а, умовно янголами-охоронцями, тому що вони там по вісім годин стояли, по дванадцять годин стояли, оперували на свою, а, зараб-, зараб-, ну, зарплату, тобто це там додатково ніяк лікарям не оплачується. Тобто це теж така, знаєте, служіння і місія лікаря.
Служіння.
Він обирає рятувати і все, і він це робить попри все. А, що цікаво, що шістдесят дев'ять відсотків було саме військових, двадцять чотири відсотки коміс-, комісійованих уже і сім відсотків цивільних. Тобто програма «Врятуй кінцівку» рятує кінцівку не лише людям, які прийшли з фронту, а також цивільним, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення.
Підкажіть, будь ласка, чи є зараз у вашому фонді, е, в цій програмі потреба в волонтерах? Чи можуть люди долучатися для того, щоб допомагати саме або фізично, або, е, ф-, фінансово, для того, щоб просувати цю справу далі?
Знаєте, тисячі волонтерів працюють, і вони саме в ролі медиків, медпрацівників.
Мгм.
Це медсестри, це санітарки, це лікарі. А ми їх теж називаємо волонтерами, тому що, знову-таки повторюсь, вони роблять свою справу, вони а, перепрацьовують а, за ту зарплату, яку вони отримують офіційно, вони надто багато працюють, це теж волонтерство.
Мгм.
Звичайно, в нас працюють люди, які допомагають нам просувати інформацію. Волонтером може стати кожен, навіть зараз ви є волонтерами, тому що ви просуваєте а, інформацію про це, ви наголошуєте на цьому, це також є волонтерська діяльність. Але вже, ну, наприклад, я не знала про це раніше, і за допомогою інших волонтерів, які це просували, я долучилась. Тобто це така, знаєте, як мережа свого роду. Тому кожен українець, кожен небайдужий, неважливо, де ви зараз знаходитесь, чи ви живете в Україні, чи ви знаходитесь за кордоном, ви можете долучитись до цієї програми, стати волонтером. Просто поширити в себе в сторіс, в соцмережах про цю, про конкретного героя там, чи якийсь певний соціальний ролик, ам, поширити, який вам запав в серце, який вам відгукнувся, це вже волонтерство. Звичайно, також можна зареєструватися, якщо хочеться прям посвятити себе цій програмі, можна зареєструватися на сайті. Там є заявочка, щоб стати волонтером і отримати посвідчення волонтера офіційно від, від фонду і просувати далі. У нас плани на майбутнє – це маркетинг, все ж таки нам потрібні будуть люди, які будуть займатися цим більш професійно, просуванням програми, а також ми націлені на те, щоб підтримувати, щоб зайнятися психологічною реабілітацією військових та їх родин. Це дуже важливо. І ми залучаємо всіх людей, які мають психологічну освіту, які можуть допомогти, підтримати, адже повернення людей до реального життя, до нормального життя є дуже важливим. Це і працевлаштування, тому що ми знаємо, що, наприклад, якщо військовий до цього працював, він був там прорабом, працював на будівництві, і в нього зараз не той функціонал, він більше не може будувати, а це був його основний заробіток. Йому тепер треба якось себе перекваліфікувати в іншого фахівця.
Життя спочатку, з нуля.
Спочатку починати, щоб якось прогодувати свою е, сім'ю. Дуже багато хлопців, яких там по троє дітей малолітніх, і вони вже не можуть працювати так, як вони до цього працювали. Про це теж потрібно думати, і ми плануємо а, подальші програми, тобто резидент вже пройшов певні операції, він зараз там на стадії реабілітації, і далі йому потрібно жити. Тобто ми врятували життя, там лікарі врятували життя, ми е, загальними зусиллями врятували кінцівки, а тепер його треба плавно повернути в це життя, щоб він функціонував, щоб він себе відчував абсолютно повноцінним, корисним для своєї родини перш за все. Тому ось такі у нас напрямки, і нам дійсно будуть потрібні люди.
Тобто, якщо серед наших глядачів зараз є, хто нас дивиться з психологів, які хочуть допомагати, з медиків, які також хочуть волонтерити, віддавати частинку свого серця саме ось для цих людей, то також можуть долучатися, і ваш фонд, ваша команда з радістю їх прийме.
Так. Так, так.
Справді, це те, що надихає. Дуже дякуємо вам за вашу розповідь, за те, що ви завітали до нашої студії і поділилися тим, що зараз надзвичайно важливо, суттєво і на часі. Бажаємо так Божих благословінь.
Справді надихає те, що є візія наперед, так?
Дякую вам. Угу.
Ви вже достатньо багато робите, але повертати до життя, соціалізація, робота, це, це ще один величезний пласт роботи, тому ми вам бажаємо успіху, справді, хай Бог благословить ваше, це теж служіння ваше для цих людей, взагалі для українського суспільства, тому сил вам, натхнення, і хай будуть ресурси завжди для цього.
Дякую. Щиро дякую за запрошення, це дуже важливо для нас.
Дякуємо. Друзі, з нами в студії Марічка Бакума, амбасадорка національної програми «Врятуй кінцівку». Ми говорили про цю програму. Прекрасна, чудова ініціатива, яка вже за один рік допомогла більше семисот людям. Тому долучайтеся, переходьте до нашого інстаграму, щоб там знайти контакти. І будьте на часі, будьте тими, хто також долучається як волонтер розповсюдженням, донатами і тим, чим ми можемо сьогодні, ми дуже потрібні один одному. Наразі у нас невеличка пауза.